У селі біля ярмаркового шляху жив парубок Юрко. Хлопець моторний, дотепний, але мав одну ваду – любив усе швидке. Швидку вигоду, швидку славу, швидке рішення. І від одного разу на ярмарку він побачив, як купець продає золоті медальйони. «Чиста робота!» – гукали. «Останні! Бери, бо розметуть!» Юрко не став питати, не став приглядатись, одразу витяг гроші, вхопив один і задоволений побіг додому. Мовляв, ухопив перший і виграв. Та вдома, коли уважно глянув на медальйон, побачив – не золото, а тонка фарба, блиск лишень-лишень, а на дні іржа. Розгніваний повернувся на ярмарок, а ті вже зникли. Сусіди зітхнули. Ну, Юрку, хто швидко схопив, той швидко й втратив. Він першу образився, але потім засміявся. Ну що ж, один раз вхопив, на все життя запам'ятав. І відтоді, перш ніж ухопити, дивився двічі, а ще частіше слухав. А ти? Чи був у твоєму житті випадок, коли поспішне рішення обернулося гірким досвідом? Напиши в коментарях, бо саме такі історії допомагають іншим не повторювати чужих помилок.